Ластівочки, зараз шок, сенсація. Я вже випустила, записала ім'я Тетяна, відео на ім'я Тетяна із записника діда Нестера. Ось цей записник я записала і зараз його установила. Через 5 хвилин випущу сенсаційне відео для Тетян. Діє тільки на підписників. Для цього потрібно підписатися, поділитися і закріпити собі це відео. І побачите це те, що дід Нестер наблюдав, устанавлював роками цьому записнику 100 років, може й більше. Я казала, в мене 12 записників. І так, зараз через 5 хвилин випускаю сенсаційне відео. Устанавлюю заговір на Тетяну, на підписників. Є час підписатися, поділитися, закріпіть. Шок, сенсація, 100-річні рукописи мого діда-відьмака Нестера.